Всім привіт! З вами ARTKING, і я знімаю нове відео. Так. Вот. Ви пам'ятали, я грав вже у Grow a Garden, да. Але тут вийшло багато обновок, багато розкачався. В мене подивіться, що вже в огороді. Просто що було тоді і зараз. У мене п'ятнадцять мільярдів на балансі. А пишіть якісь свої там методи, як вирощувати, скільки вас всього. Пишіть мені, щоб я знав щось. Мені треба знати, які карти грати, які популярні, а то, блін, без вас я не буду знати. Тому давайте. Я збираю багато мутацій, я його зафейворю, бо він коштує шість мільярдів просто. Це, це вообще капець. Я просто, ну він, от подивіться на нього, ну це косточка, блін. Собака б тут впала вже триста п'ятдесят раз. Прикинь би таку дати костку собаки. Вона б тут не то, що на все життя, вона б тут їла її, блін, років сорок. Ну, не знаю навіть. Добре. У мене тут ще є отаке Burning Bud, нове растіння. Corn Dino Shroom. Коротше, фейхоа так багато було всього в стоці. Але сток вернули. Були літні стоки. Коротше, я не знімав, буду знімати про Grow a Garden більше. Бо я не знімав про Grow a Garden пару, коли був літній сток. І тому тут той скарл, все як було, але я пам'ятаю, в той момент вроді би було якраз какао було, вот. Beanstalk зараз добавили, то есть вообще Ember Lily, вот Sugar Apple, Burning Bud і Gigant Pine Cone, гігантська шишка. Я спочатку подумав, що то щось інше, але ну добре. Коротше, так от, тут добавили крафти такі тепер. І, кстати, я, тут є квести, я якраз їх виповнив. О, а, чекайте. Мамо, бо тут динозаври, коротше, тут стільки всього, блін. Мому песку тринадцять років, Джонні. Джонні його звати, нормально. Так. десять кокосів зібрати. Так це easy. Я хочу розказати якийсь гайд про обновку. Зараз. Тут багато чого обновили, багато нових способів. Коротше, ну, Бонблоксом був. Що в цій обновці додали? Зараз я тільки кокоси заберу. Ага, ага, ага. Головне не то зібрати. Головне щось інше не зібрати, бо зараз подивлюсь, блін, продав не сорок тисяч, бо кокоси мало коштують, а мільярди. Надіюсь, так і буде. Фух. Не зібрав я ніяких бон... Ну да, як всіх фейворичу, блін, в мене просто сонце світить, тут стільки всього. Кстати, зараз був вінстрак і... А ні, вінстрак наклався, імба.
Короче, і вот яка обновка. Що вийшло в обновці? Вообще, в, у цій обновці все вийшло вот таке. Можна тепер крафтити от таке, і тут ще будуть яйця. Вийшло нове пети в обновці. Вот такі. Преміум Criminal Egg. Пет мутація. Нова обновка називається. Вот так. Конечно, добавили, конечно, цей апарат був, але добавили такого динозавра, який апгрейджив оцю штуку. Вот так. І, короче, вот, в мене свій сервер, бо, знаєте, мені, блін, розказував, що в нього друг, що в нього був якийсь за чотири мільярди і в нього вкрали. Просто якась людина. Тому я ліпше на сервері заходжу. Ну от. Тут, звісно, було, але тут забрали. Тут ще це давно було, там ще крафти були. Тобто це все, все, все вже було. Але це багато. Я буду про кожну обновку тепер відео знімати, може, навіть трансляції на обновку. Не знаю, подивлюсь. Ну, вона бано це все було, а в цій обновці вийшов Хорн... Хорсетаїл якийсь. Все, то нічого собі. Лінгон... Лін... Лін... Лінгонбері. Амбер Спін. Якийсь, боже, що це? І Гранд Вулкан. Я хочу скрафтити її. В мене Ancient Pack в мене є. С- В мене є? Хм, странно. А я не знав. А звідки я щось не бачив? Ну, ні, я відкривати його не буду, в мене багато з того, що випадало, не, не повезло. Джендал мені не дав нічого крутого. Якщо що, Джендал це розробник. Ну, багато. Знаєте, коротше, він там, коли обновка взагалі, таке, блін, місяць тому грав кожну обновку, там ще таке твориться щось. То капець, так, блін. Е, мене морковка, на це не дивіться. Ні-ні-ні. Ми не бачили. Блін, пес, він мені приніс той песик морковку, да виплюнь ту морковку. Йо-моє. Мене пес опозорив. Добре, песик. Е, вибач, песик, ти будеш в мене, але, будь ласка, не, не треба більше такого робити. Коротше. Кстати, були один день, було свято. І от таке було. Liberty Lily, добавили ще ферму. І, кстати, є от така штука. Давайте, ставте лайки, а то салюти взриваються. Якщо не поставите лайк, то у вас вночі так будуть салюти взриватися над головою. На вулиці, ви не зможете заснути. Ладно, шучу, просто підписуйтесь. Добре, мені треба дві Ембер Лілії і що більше? Egg. Egg. Динозавр Egg. Блін. От, динозавр Egg. У мене дванадцять штук, ніфіга собі. Треба посадити. Так, квести які? Кокоси десять ми зібрали, кстати. Квест випав. Блін, мені пише десять бонблосомів зібрати. Я не можу, в мене зараз там таке твориться з бонблосомом, що? Кстати, може це скрафтити. Попробуємо, попробуємо.
Коротше, я в наступній серії зараз я скрафчу цю вулканію, а в наступній серії ми будемо тестувати, наскільки вулканія хороше растіння. Тобто, якщо вам сподобається, то я оце растіння в наступній серії ми провіримо, скільки воно коштує і чи круте воно взагалі чи ні. десять морковок зібрати. Ну ні, ну які морковки? Блін, п'ятсот клубники зібрати, що п'ятсот, ё-моё. Багато розробників. Ну, от таке. Добре. Пішли за емберліліями. Угу. Муміт є. Кстати, хто хоче відео, блін, в мене скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, сім мутацій, мені треба позбирати трішки. І пишіть способи, щось передавайте, кстати. Якщо у вас є. О, давайте відкриємо B F. Що мені випаде? В мене було б. Будь ласка, будь ласка. Дякую, розробник. Круто дуже. Знаєш, що я хочу зробити з тобою? Да я, конечно, я тебе люблю, да, ти крута. Ти, ну, ні, ну, ну ти крута, ну, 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 разработчик, вибач. Ну от вибач, пчелочка. Фу, разработчик, ну. Давайте. Ну, хоча, можна пару штучки. Машруми є, блін. Сьогодні в штуки був це, я пропустив. Гігантську щищу. Конечно. У мене є. Телепортуємося, де, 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 де це. Отак. Коротше, в мене стільки всього є за час. Що в мене є по фруктикам? Так. Е, Емберлілію другу, в мене що, своровали? Е, е, гра. Не понял. А. А ну-ка. Сюда. Ага, я думаю, разработчик. З якого фіга? Да ну верну, вернув би мені цю. Коротше, вийшла пет машина, але я в шоці, ем, що вони, коротше, цей, добавили. Добре, я ще розкажу про пару. Зараз ми скрафтимо тільки її. Ембер Лілі. Ну, ну, на, на. І дев'ятсот тисяч грошей всього лиш. І баба. Все, сорок п'ять хвилин крафтиться, я в наступному ролику про неї зніму. Тут що в нас добавилось? Тут у нас е, було от таке добавилось. Це small якийсь буде. І от таке косточки добавилось. І ще, ну, в принципі, реклеймери були теж вже, але, кстати, я її про... не говорив вам про них. У мене є камоновські яйця, блін, да. Це, це, якщо що, не думайте, що це я її яйця не цей. Не для просто, щоб класти, а именно для оцього. Не подумайте, що я ще хочу якихось зайчиків, собачок. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, це, якщо що, для квестів. Ні-ні-ні, ребята. Не-не-не. Кстати, у мене є одна білочка. Писала в обновці. Тобто в мене одна обновка, вона була без пасівки, а зараз вона знову пасівка. Треба подивитися. Common egg.
У мене п'ять реклам. Так. А монет немає. Я зараз куплю тихо. Кстати, ем, да, що я хотів вам сказати, зараз прийдемо по черзі. Бо тут більше кнопок ста. А, а я цей можу. Коротше, там багато кнопок дуже. Тут, коротше, далі можна квестики, але я цим не займаюся, це мені вже не треба. А вдруг шишка? Basic Sprinkler. Сюди. Так вот, тут добавили, що в цій обновці. М, м, Де? Medium, medium, medium. Що вони добавили? Вони добавили medium той таке штуку. Medium treat. Вот таке Magnified, наприклад, то теж, але воно вже було. Cleaning spray тут трішки фігово, але це для крафту. Це. І це за десять мільярдів, щоб просто дати питомцю одне життя. Знаєте, куди ви йдете, розробники? Знаєте куди? Розробники йдуть дивитися мої відео, блін, щоб побачити, що вони, я говорю, вони вообще, а вот ця машина, я вообще ще більше це мафія. Тут, блін, забагато кнопок тепер, от подивимось, яєчка. Але, кстати, тут вернуло, тут було набагато більше яєць. Чекай його. Ні-ні-ні-ні-ні. Не хочу. Які в мене питомці? У мене тридцять років немає пета? Ем, не поняв. А йому вже тридцять п'ять років. Непогано, непогано. Трицераптор. Стегозавр. Коротше, зараз ми це виписаємо. А вот, блін, це вообще капець. Тут багато дуже кнопок. І от тепер яєчка тут продаються. Вот такий поворот розробник Dragonfly. Коротше, пишіть, в кого є які Grow a Garden, якісь круті, щось. Якщо буде круто, то я вас добавлю в друзі. Просто пишіть мені нік свій. Я подивлюсь, там, типу, буде коментарі, я все прочитаю. Подивлюсь ваші ніки, я вас добавлю. Я, ви як ви знаєте. Я вас потім прийму. У мене нік Артур нуль чотири нуль вісім, да, як був. І от в мене такий скін. Запам'ятайте, тобто, бачите, можете зараз зупинитись, сфоткати, оце все зробити. Я вас потім прийму і можна разом пограти на сервері. Але підписчики, якщо... Ладно, я тоді це зроблю, напевно, після обновки, знаєте, підписчики? Вот, не, вот, ну просто, в мене є одне но. Подпі... Опа. У мене б не було двісті, да-да-да, сюди, торнадо. От, коротше, але підписчики, не вкрадать мене цей бонблосом. А то я зразу з- вийду і всіх зі сервера виб'ю. Не надо, не надо такого. Ем, подписчики, навіть не дивіться. Не-не-не, нельзя. Блін, може мені огород тепер косметики купити мільярд? Мені треба якось огород закрити. Ну, не, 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 не. Я вас приглашу, друзі, але з умовою, що ви реально напишете мені, що в коментарі не зворите. А то зараз що зворите мене весь огород і що?
І лопаткою дам. Коротше, що тут вийшло? Тут ще вийшла така пет-мутація, і тут питомець може ставати. Питомцю має бути більше п'ятдесяти років. Oh my God. Для цього можна ще оцю купляти штуку за десять мільярдів. М-м, дуже круто. І які мутації? Shiny, Inverted, Windy, Frozen, Golden, Tiny, Mega, Iron Skin, Radiant, Shocked, Rainbow, Ascended. Я знаю, що це, це просто X P, це теж вроде би. Це Windstruck мутацію дає тепер пет. Це дополнительно Frozen до пета йде. Це золота, вона буде швидше давати його способність. Це Tiny, воно робить малюсенький. Я ще бачу, воно такий малюсенький, пет стає малюсенький. Цей пет стає набагато, це він огроменний він стає. От просто там в руці, от в мене вот так там було, там пет, от мутація, він от десь, десь тут був. Кстати, я бачив фотку Джендала. У нього на руці, боже, то таке було, у нього там в руках просто. Я потім скину фотку. І от. Iron Skin, це він такий якось дає цю Iron, щось, коротше, якусь мутацію робить. Radiant. Кстати, Radiant, я не знаю, він якусь теж пасів, коротше. Shocked це кожну хвилину він там десь двадцять відсотків Shocked мутацію. Вот це реально імба. Rainbow дає набагато більше пасівку, чим Golden. Ascended раз в шість годин дають мутацію Down Bounce, яка тільки на Sunflower. О, oh my God. Блін, ви при... прикалуєтесь, ребята, я можу кінця карти підібрати свій, ну, не, ну, верніше не підібрати, а подивитися. Блін, ё-моё. Bone Blossom, це, ну, конечно, капець. Ну тут, але потім ви вставляєте за п'ятдесят років. За п'ятсот мільйонів коштує. І ще годину чекати, розробники. Ви там в себе вдома чи де? Це, звісно, багато, але вот так. Все розраби. Все, я, я просто не знаю. О, давайте купимо. Ну, от така обновка, звісно. Багато всього на наступна серія протестуємо, що зробимо. Що за звуки? Давайте випустимо стегозавра. Мутація. триста. Дякую, розраби, не добавились. Йому, ну там. О, ладно, коротше, тут Candy Blossom, мені кажеться, пишіть, ребятка, в коментарі, я не знаю, але мені кажеться, я дивився, ну ніби Bone Blossom ліпше, ніж Candy Blossom. Но там пише в калькуляторі ціна там, де Candy дев'яносто тисяч, а Bone Blossom сто вісімдесят тисяч дефолту. Це пишуть і це, і це когось. Пишу Candy Bone Blossom, це дуже імба, ну не знаю. Але як мінімум він майже зрівняється, мені кажеться, з Candy Blossom. Тому тепер так круто, що все рівно є такий. Пишіть, в кого є Bone Blossom, пишіть, що. Самий крутий підписник або щось.
І вообще, я якраз збирав дуже багато часу. Подивіться, скільки в мене петів. Ребята, якщо ви поставите лайк, підписку, то я реально до вас додам на сервері. Все, будь ласка, не воруйте, підписчики. Ми один до одного. Якщо що, я вам можу дати пета, але ви не воруйте, договоримось. Ну, блін. Ну чо ви? Ви ж підписники мої, не треба в мене воровати. Ви грабителі чи підписники? Якщо ви грабителі, то вибачте, але грабителів нам тут не треба, хоча я сам. Ой, ой, ну чо. Добре, ніхто не грабитель, тому що мені, коротше, треба цей, круті растения, ніяких грабителей тут не приглашав. Ну так вот, ви мені пишете, що ви підписані, що ви поставили лайк під відео, пишете комент, ваш нік, я вас додаю. Якщо ви це зробили, то як, якщо ви захочете, в мене дуже багато петів, які мені некоторі не нужны, я вам можу дати. От стільки в мене, от не, оце, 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 це, оце, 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 оце. Коротше, в мене дуже багато, мені навіть друзі роздавали, щоб я вам роздав. Коротше, петів, в мене дуже багато петів, всього. Ну, не бані, звісно, але, коротше, петів є. Просіть якісь в мене. Почекайте. Це ж новий мем про пташку. Коротше, ні, блін, ні. Кстати, брейнрот меми. Знімайте відео, як в тих тралалеліках Саурів. Бобріто бандіто з пістолетом, блін. Ну, ну, ну ні, ну, ребята, ну вже надоїло. Ну, які тралалеліки, вони тепер всюди. А саме головне, в мене, кстати, появилась лабубу. Вона така радужна, це... Ребята, я відкрив один раз. І мені випало, знаєте хто? Мені випало секретна лабуба. В неї такі, як його, очки радужні, і вона біло-чорна. Можу скинути фотку в дописах вообще в шорт і показати вам. І лабубу захватили. Roblox, лабубу і брейнроти. Ви серйозно? А разработчик что спрашивал, что мне добавить в обновление? Лабубу чи брейнрот? Разработчик Джендл. І ти туди? Де, якщо в Grow a Garden превратиться зараз в Roblox тупо і в Брейнрот Лабубу, то, кажется, Roblox не станет прежним. Ну, але надіємось, що... Ну, якось не знаю. Окей. Так от, я можу вам роздати, а зараз ми посадимо цього, цього. Фу, надіюсь, що не буде так. Коротше, все, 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 тихо. Садимо. Ой. Оцей. Можу вам пригласити ще. Так. У мене що є таке? У мене є тут вот така машиночка. Сідаємо, поехали в Італію.
Или не знаю куда. Не знаю кудись, короче. Кудись поехали. Кстати, хто чекає Банбан вісім, знімати трейлер реакцію. У мене Банбан вісім, я буду знімати там оцей Банбан, все таке. Зараз поїдемо в Банбан вісім і обкакуємося до цього. Короче, надіюсь, ніхто не обкакається, якщо ви поставите лайк, то все буде норм. І тоді я точно не, не цей. Не, короче, не, нічого не зроблю, коли буду грати Банбан нуль. Надіюсь, я не об, обкакаюсь, і тому все буде норм. Короче, ребята, давайте вот так. Вот так. Тут вулкани не підходьте, а тут горите. Ребята, тут все огорожено, якщо що, обережно, качельки є. Лимонад, підходьте, ребята, я вам наливаю лимонад. Хто підписаний, безплатно. Хто не підписаний, двадцять доларів. І ще й в подарок могу дать пета, пета. Вот таке, лимонад в петі. Ні, але не, не буду вам класти в напиток пета. Це буде дополнительно таке. Вот тут у мене такі стати, все таке. Короче, дуже все круто. Тут я получив ще це джамп, це з паркуру було івент, і вони таке дали штуки за це. Короче, ребята. Ну, вот таке. Вот така обновка. Ребят, я думаю, ми поняли. Знімайте, ставте лайки, буду знімати все і робити. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.